Всіх вітаю, любі друзі! Сьогодні хотів би вам показати обзор на графіку, так як у мене, показати, як її налаштувати, як її скачати і просто кайфанути від цього красоти. А тобі хотів би нагадати, що я граю на UKRAINE GTA, та дій мій особистий промокод Talkovich на всіх старах UKRAINE GTA, за якого ти можеш отримати приємні бонуси на початку гри. Тому ми тобі бажаємо тільки приємного перегляду і погнали. Зразу хочу сказати, що це графіка не моя, а графіка від Квінта, тому Квінт, тобі великий привіт. Ну що, давайте зараз зробимо маленький обзор на цю графіку. Ми можемо зразу бачити, що модельки автомобілів просто дуже класні, як будто в якійсь GTA 5, це дуже-дуже класно. Ще ми можемо бачити ось такі краплі від дощу. Якщо вони вам набриднуть, я покажу потім, як їх вимкнути. Така ж сама ситуація з цими прекрасними калюжами. І з мінусів цієї графіки ми не бачимо зовсім номерних знаків, і наші поворотники також не працюють зовсім. І ще є один великий баг з колесом, який я вам зараз покажу. За звичайними стоковими колесами немає ніяких проблем. Але якщо ми візьмемо автомобіль, наприклад, ось цей Mercedes, в якого стоять кастомні колеса, то вони повністю відсутні. Як це все прибрати, я покажу трошечки пізніше. Тому, як ви можете бачити, цю графіку потрібно буде обов'язково налаштувати. Тому переходимо до самого головного, як встановити ж цю графіку. Але перед цим потрібно обов'язково вийти з гри, тому що ми будемо копатися в файлах гри. Дивіться, вам потрібно буде скачати ось цей файл ENB, який ви зможете скачати в моєму телеграм-каналі. Ви можете бачити QR-код на екрані або спуститись в опис відео, і там буде посилання на нього. Дивіться, відкриваємо цей файл. У нас тут є 4 таких файла. Відкриваємо локальний диск C, або там, де у вас скачана гра ваша. Потрібно зайти в файли програми 86. Тут ми знаходимо UKRAINE GTA, заходимо в папку Game, потім в Bin, і саме в папку Bin ми будемо загружати ось ці всі 4 файла. Виділяємо ось ці всі 4 файла і переносимо їх ось сюди. У мене вже є ці всі файли, тому я їх не буду сюди загружати, але якщо вам потрібно щось буде замінити, замінюйте спокійно. Ще я хочу вам сказати, якщо у вас щось не виходить, будь ласка, перезавантажте гру повністю, тобто перекачайте її. Потім, коли ви вже заходите в гру, у вас може висвітитись така сповіщення, скріншота в мене немає. Там буде три різних варіанти, вам потрібно буде вибрати, зайти за допомогою MTA. Якщо під час заходу у вас будуть якісь артефакти, а вони будуть, не звертайте на це увагу, це дуже все нормально. Тим часом ми зайшли до гри і можемо бачити, що наша графіка вже встановилася, як можете бачити. Якщо не встановилась, будь ласка, перезавантажте повністю гру. Нам потрібно буде зробити ще пару декілька речей. Як ви тільки зайшли до гри, зразу натискаємо клавішу Escape, потім налаштування, йдемо до додаткові. Ось тут саме нижня строка. У нас тут стоїть за промовчання. Нам потрібно поставити це хештег 6734 Graphics. Вибираємо, натискаємо О, і що ми тільки що зробили? Ми зробили те, що щоб наші кастомні колеса тільки що були видно. Як можемо бачити, номери знаків у нас, звісно, не будуть видно, але вони більш не такі небагані. Поворотників також не буде видно. Потім, що нам потрібно зробити? Відкриваємо телефон, натискаємо Shift-Enter, у нас відкривається ось таке прекрасне меню. Перше, що ми, думаю, зміни, нам потрібно прибрати ось ці дві галочки. Чому? Тому що в нас отут ззаді ми можемо бачити такий блюр, це дуже некрасиво і більш засвічує.
Мені більш подобається, коли ми прибираємо ці дві галочки, і в нас більше так спокійніше. Потім я показую, що потрібно зробити, щоб прибрати калюжі. Натискаємо ось сюди 1.fx. І у нас ось тут є одна єдина галочка, ми її вимикаємо. Що потрібно зробити, щоб прибрати ось ці каплі з автомобіля? Так само відкриваємо телефон, натискаємо Shift-Enter, і нам потрібно зайти в ось це налаштування ENB Vehicle якийсь FX. І в самому низу у нас тут стоїть 0,50, ставимо тут 0. Натискаємо Enter, закриваємо це меню, заходимо в телефон, фотоапарат і можемо бачити, що це все прибралося. І ще самого головного нам потрібно нажати клавішу О, відкрити тут налаштування. І саме головне, абсолютно тут все повиключати. Тому що якщо ми включимо якісь, наприклад, об'ємні тіні, у нас буде це жрати дуже сильно FPS і нічого абсолютно не зміниться. Тому раджу абсолютно все тут вимикати. І щоб у вас було більше FPS, дистанцію авто, дистанцію гри, дистанцію карту, звісно, поменшити. І ще є великий мінус. Наприклад, зараз уже трошечки темніє, і можемо бачити, що трошечки таке темніша картинка є. Ночі буде дуже темно. Так само ми відкриваємо телефон, Shift-Enter. І у нас ось тут під цією менюшечкою у нас буде це Color Correction. Нажимаємо сюди, і в нас ось тут є отакі дві строки. У мене завжди отут стоїть 0,97, ну коротше, плюс-мінус 1 стоїть. Ми тут вибираємо, і якщо в нас ніч, ми можемо тут поставити, наприклад, я завжди ставлю 1.7, і можемо бачити, у нас дуже світліє, але це я раджу ставити тільки тоді, коли в нас ніч. Коли у нас день, ставимо собі спокійно 1 і кайфуємо від гри. Ще я хочу сказати, що з цієї графіку не буде видно ніяких вінілів, абсолютно ніяких вінілів, неонів, нічого цього не буде видно. І після цих маніпуляцій ми можемо бачити нашу цю круту графіку повністю налаштовану. Ну якщо в тебе будуть якісь питання по графіки, пиши в мій телеграм-канал, я буду завжди радий допомогти тобі. А на цьому хочу вам побажати велике дякую за перегляд, поставте вподобайку, не забудьте підписатись, а вам я бажаю гарного дня і до зустрічі!